Ось так виглядає пікап, у якого на українському ринку немає конкуренції. Це Ford Ranger Raptor. І сьогодні ми поговоримо, чим зумовлена його висока вартість, як він їде по бездоріжжю і як екологічні норми зрізали у нього третину потужності. Мене звати Федоренко Рома, це автомобільне видання «Автоцентр», і бажаю вам приємного перегляду. Почнемо з того, що шильдик Raptor бренд Ford використовує для позначення найагресивніших своїх позашляховиків, які взагалі є продуктом підрозділу Ford Performance. Вперше світ побачив цей шильдик в 2010 році на моделі F-150, а станом на сьогодні ми маємо аж три моделі з шильдиками Raptor: F-150, Bronco та Ranger. Сьогоднішній наш гість є наймолодшим в ієрархії рапторів: Ranger Raptor, Bronco Raptor і потім F-150. І про нього в першу чергу хочеться сказати, що він доступний виключно в компоновці з чотирма дверима та короткою кабіною пікапа. Ну а назва Raptor походить насправді від динозавра Велоцираптора, на рештках якого ці сучасні монстри і їздять. І основне, що тут потрібно запам'ятати, так це те, що ця лінійка моделей створена як легальна для доріг загального користування версія гоночних позашляховиків Ford. В цілому метою Ford було створити позашляховик, який зможе пережити гонку Баха 1000. Так і народився Ford F-150 Raptor R, який був серійний з точки зору агрегатів, але з каркасом безпеки. І він не просто пережив гонку Баха 1000, але й зайняв третє місце в своєму класі під час свого дебютного заїзду. Це було феноменально, і саме з тієї миті моделі Raptor затвердились як вершина харчового ланцюгу у світі пікапів. Як я вже сказав, Raptor – це найзліша версія, тож тут доцільно буде почати з двигуна трьохлітрового бітурбо V6 бензинового. Проте в Україні ще є дизельний Raptor з двохлітровою четвіркою дизельною. Але зараз про наш агрегат. Його ви можете в тому числі знайти в моделі Bronco Raptor. Хоча в Європі та Україні цей двигун видає 292 конячки та 491 ньютонометр крутного моменту, в цей же час на батьківщині цей двигун видає 402 кінських сили та 583 ньютонометри крутного моменту. І це, якщо дивитися зі сторони нашої версії, різниця в 33% потужності у порівнянні з американською версією. І тут насправді трішки сумно, адже прайс у моделей європейської та американської фактично не відрізняється. І сумно, не так швидко, але, як я вже казав на початку, конкуренції у нього немає, тож він може собі це дозволити. До слова, згаданий Bronco Raptor з таким же двигуном видає 418 кінських сил та 593 ньютонометри крутного моменту. Ну а ще в автомобілі за 76 тисяч євро хотілося б мати газові стійки, а не класику 50-х. Проте це вже зовсім інша Історія. До слова про швидкість, українська версія Ranger Raptor міняє першу сотню за 7,9 секунд. Але, напевно, найголовніше тут є те, що вона може набирати цю швидкість на будь-якій місцевості. Для порівняння, багато разів згадана мною американська версія міняє першу сотню за 5,3 секунди, а це так само швидко, як і найстарший брат у вигляді F-150 Raptor. Проте, оскільки ні перший, ні другий не продається в Україні офіційно, ви можете придбати їх тільки неофіційно і за прайсом більше 100 тисяч доларів. Так, наприклад, Bronco Raptor взагалі продається в Україні в єдиному екземплярі за 145 тисяч доларів. І це для моделі Ford ну дуже дорого. Тож на його фоні 76 тисяч євро за Ranger Raptor – це ще демократичний прайс. А головне, що за ці гроші ви отримаєте декілька дуже особливих технічних штучок. І в першу чергу це інша підвіска з амортизаторами Fox та кованими алюмінієвими важелями Ford Performance. І ці амортизатори дійсно технологічні і дозволяють цьому автомобілю проковтувати навіть найсуворіше дорожнє покриття. Але на цьому питання про підвіску ще не закрите, адже позаду замість ресор в версії Raptor встановлюються пружини. І як результат ми маємо краще руління, глибшу артикуляцію та більшу енергоефективність підвіски. Одним словом, все для того, щоб ви в режимі Баха собі ні в чому не відмовляли. Ну і оскільки я вже тут, то одразу хочу зауважити, що з заводу Raptor комплектується гумою BF Goodrich K02, яка сама по собі була створена для яскравих оффроад пригод. А знаєте, що ще створено для яскравих оффроад пригод? Компресори Осрам. Сьогодні разом з цим Фордом у нас на тесті дві версії – 830 та 450, двопоршнева та однопоршнева. Кожна із цих версій має свої переваги. Так, наприклад, більший компресор здатен набагато швидше накачати колесо, плюс у нього є клапан для спуску тиску, для того, щоб ви могли чітко відрегулювати значення. Плюс обидві версії оснащені цифровими екранами, на які виводяться теперішні показники тиску, а також обидві версії мають додаткові перехідники та ліхтарики. А пластиковий корпус меншої версії зроблено під органайзер для того, щоб все важливе було на своїх місцях. Наступною і очевидною фішкою є двигун. Він для Bronco Raptor є унікальним і найпотужнішим, наш трьохлітровий, про котрий ми говорили. І останньою фішкою технічною є спортивна вихлопна система Ford Performance, яку можна налаштовувати за рівнем гучності. Послухайте, як звучить. Ну і з приводу екстер'єру, впізнати Raptor на дорогах доволі просто. В першу чергу завдяки цій масивній решітці радіатору з великим написом Ford. По-друге, це колір, код Orange, дуже красивий, і в такій локації він виглядає прям неймовірно. Третє, це фірмовий пакет графіки по всьому автомобілю в світло-сірому, темно-сірому, чорному і навіть такому темно-сірому патерні з бджолиних сот. Четверте, це інша форма бамперу, розширення арок, металевий поріг, інші диски І все це притаманно виключно Раптору. Ну а тепер поговоримо про інтер'єр. Адже тут є декілька дрібниць, які суттєво відрізняють Raptor від звичайної версії. В першу чергу це червоні акценти. Багато червоних акцентів. Починаючи від червоної строчки по всьому кузову, напису Raptor на кермі та сидіннях та червоній смужці на 12 годин на кермі, закінчуючи червоними вставками на вентиляційних отворах та сидіннях. Але найцікавіше у нас знаходиться на центральній консолі, адже тут у нас є селектор перемикання режимів, а їх тут аж 7, і ви просто подивіться на графіку та на їх різноманіття. Є спорт, є для мокрої дороги, є для бруду болота, є для піску, є режим Баха, для того, щоб ви могли на максимальній швидкості летіти по дюнах, та є режим руху по скелястій місцевості. Друга цікава кнопка, на якій зображені всі можливі сценарії використання цього автомобіля, приводить нас в меню на головному екрані, де ми одночасно можемо бачити дві речі. Перше – це камера 360 і відповідно налаштовувати оглядовість автомобіля, а друге – це оффроад налаштування, блокування диференціалів, аналіз рівня нахилу автомобіля, яке обраховується в режимі реального часу, і, відповідно, ситуація по парктроніках. Ну і останні унікальні фішки знаходяться на кермі, адже тут є три унікальних кнопки для цієї моделі. Перша з кнопкою R. Ви можете налаштувати індивідуальний Raptor режим і, відповідно, конфігурувати його під себе. Друге – це кнопка з кермом, яка дозволяє вам налаштувати гостроту керування. Не впевнений, що ви насправді відчуєте суттєву різницю, але також така функція є. Третє – це налаштування підвіски. Нормальна, спортивна або оффроад режим. І четверте – це кнопка налаштування гучності вашої вихлопної системи. І тут аж 4 режими: тиха, нормальна, спортивна та баха. І різниця між найгучнішою і найтихішою доволі суттєва. Дозволить вам тихенько завести автомобіль у дворі і не розбудити ваших сусідів вночі. Із цікавих речей, які хочу виділити в цілому про нову генерацію Ranger. В першу чергу це великий сенсорний дисплей. Він гарно промальований, але інколи бувають мікротупняки. Плюс доволі цікаве рішення. У нас є фізичний блок клімат-контролем одразу під сенсорним блоком клімат-контролю. Користуйтеся тим, який вам більше подобається. Доволі цікаве рішення. Третє – це найдивніший селектор перемикання передач, оскільки у нас є бокова кнопка, яка тут переводить трансмісію в ручний режим, і ви по звичці хочете за нього вхопитись для того, щоб перевести важіль трансмісії, а кнопка для переведення або розблокування важелю у вас знаходиться там глибоко попереду, і це вводить невеличкий дисонанс. Але давайте перейдемо далі до екрану водія, який насправді також яскравий, гарно промальований. Мені подобається графіка, коли ти змінюєш режими, виглядає дуже круто, але в цілому кастомізація екрану не на найвищому рівні, хоча на нього насправді можна вивести дуже цікаві показники. Ну а оскільки це утилітарний пікап, то місця для зберігання ваших речей тут достатньо. У нас є велика ніша в підлокітнику, у нас є два підстаканника, дві маленькі ніші на центральній консолі разом з місцем під телефон з бездротовою зарядкою.
У нас є бардачок в центральній консолі, у нас є ще одна ніша для дрібниць, у нас є бардачок ще один, і у нас є місце в дверних картах. Одним словом, місця тут вистачає. Приємним бонусом цього екрану є насправді великий за площею Android Auto та Apple CarPlay. І плюс тут встановлюється акустика Bang Olufsen, яка дарує гарний звук. Тепер декілька слів про те, як же ця модель їде. Хоч я вже багаторазово згадував зменшену потужність європейського Раптора, тут не відчувається дефіциту кінських сил. Відгук на натиск педалі вибуховий, хоч і з суттєвим турболагом, але цей трьохлітровий агрегат впевнено тягне свою вагу. По-друге, наявність блокування диференціалів, згадана підвіска Fox та гума BF Goodrich K02 робить Raptor серйозним позашляховиком. Тож, якщо до вашого списку хобі не входить пошук найскладніших оффроад маршрутів в болотянистій місцевості, то потенціалу цього автомобіля вистачить з головою під потреби активного відпочинку. Підйом, спуск, пісок, багнюка. Він не відчує ваших поїздок на кемпінг від слова зовсім. В місті Raptor теж ігнорує наявність ям, лежачих поліцейських, люків, бордюрів. Проте габарити, витрата палива та шум від гуми стають тими компромісами, які треба приймати як плату за класний off-road experience. Ну і декілька слів про керування. Оскільки я не їздив на базовому рейнджері, мені важко порівняти зміни. Але кермо тут точно ізольоване від дороги, в міру важке на зусилля і в цілому пасує цьому автомобілю. По габаритах на дорозі і оффроаді Raptor навпаки здавався мені більшим, ніж він є, але з його кліренсом і пластиковими накладками особливо не переживаєш ні за що. Ну, хіба що окрім пішоходів. Ще однією цікавою особливістю Раптора є його рідкісність. Це не частий гість на дорогах, і в яскравому кольорі він привертає увагу. Ну і закінчити хочу тим, що для мене знайомство з цією моделлю мало і символічне значення, бо Ranger Raptor – це мрія мого батька. І я для себе зрозумів, що точно повернусь на ще один тест разом з ним. Ну і з фішок і приколів цього автомобіля повертаємося до найцікавішого – це конкуренція, якої насправді в Україні для цієї версії, хоч вона і дефорсована, просто немає. Адже, наприклад, Toyota офіційно не продає версії Tahoma TRD Pro та Trail Hunter в Україні. Або, наприклад, Chevy також не представлені з версією Colorado 2ZR. Або Jeep Gladiator, його також офіційно в Україні немає. Тож виходить, що інших заряджених пікапів, які могли б творити те, що творить він, офіційно купити в Україні не можна. І це навіть за той великий прайс робить його справжньою знахідкою на локальному ринку. Ну і підводячи підсумки, особисто для мене Raptor є своєрідним Харлі Девідсоном на чотирьох колесах, адже це фактично американська мрія, від якої ти маєш кайфувати не тільки від того, що володієш, але й від того, що взаємодієш. Хоча особисто мені складно продати собі цей автомобіль в голові за 76 тисяч євро, знаючи, що в Америці він має на третину більше потужності і моменту відповідно. Тож, єдине, що мені залишається, насолоджуватися закінченням цього дня в цих піщаних дюнах.
Оп, це що виходить? Розрядили. Ось така випадкова невипадковість. Але нам це не страшно, адже у нас є бустер Осрам, завдяки якому ми зараз швиденько реанімуємо цю машинку. Не магія, а сучасні технології. Проте, коли ми повернемося в місто, нам потрібно буде відновити рівень заряду акумулятора нашого автомобіля. Тож ми будемо використовувати зарядну станцію Осрам для того, щоб це зробити. Вона сама визначить теперішній рівень заряду акумулятора та наповнить його до максимуму. Плюс тут можна обрати між 6-вольтовою та 12-вольтовою системою, і це дозволяє заряджати акумулятор не тільки автомобіля, але й мотоцикла. А ще тут є режим зарядки в холодну погоду, який буде заряджати ваш акумулятор таким чином, щоб йому не нашкодити. І все це можна зробити від мережі, не знімаючи ваш акумулятор. Тепер точно можна рушати. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей!